Люди часто перестають бути актуальними.
Вони просто тупі.
Ні, ні. Я вважаю, що люди а, всі прекрасні, я всіх людей люблю.
Мгм.
Просто я чесний намагаюся бути із собою, чесний намагаюся бути з людьми. І я вважаю, що ми всі один одного переростаємо. І вічні стосунки, я не знаю, чи вони можливі. Я вірю, що, типу, ми всі змінюємося. Я вірю в те, що люди змінюються. І я не знаю, чи правильно з кимось іти одним шляхом разом. Та, я думаю, що люди втрачають актуальність. І я думаю, що це,
А це, це, а це, це не якось грубо звучить, люди втрачають актуальність.
це прекрасно.
Це дуже філос... по-філософськи, якщо чесно.
Та, це... <clears throat>
Ну, я не знаю, ну, хіба, хіба не хочеться, ну, мати біля себе людей, які там знають, навіть якщо ви на певному етапі йдете різними там шляхами, чисто якимись там професійними, але це як людина, яка тебе там давно знає, яка тебе завжди знає, як підтримати і так далі. Ну, хіба це не класно? Ну, ніби, хіба, ну, хіба це не важливіше за переростання чогось?